Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні була в АТБ і в Галі Балуваній. Зараз покажу, що купила. Так, найперше Галю Балувану покажу, бо треба завантажити вже все це в морозилку. Млинці з м'ясом взяла, дуже ми їх любимо, тому нехай лежать, коли не буду готувати вечерю або обід, то вони нормально виручають. Так, і млинці з солодким сиром теж дуже любимо. Так, і нарешті були вареники з картоплею. Дуже мені їх хотілося, тому купила величеньку упаковку. Так, в АТБ до млинців і до вареничків купила сметану, таку молокія, вона зараз на знижках, і ми вже пробували її, дуже-дуже смачна. Також докупила вівсянки, таку, як завжди, беру крупнозернову зараз уже, делюкс. Нам дуже подобається. Так, що ж, свята закінчилися, буду вже варити супчик, якусь більш простеньку їжу, тому на супчик купила гомілки курчат, тут 771 грам, а ціну підпишу. Також докупила масло вершкове, ще трошки є, але нехай буде. Так, батон такий, як завжди, беру рум'янець. Той, який попередньо показувала, вершковий, здається, цар хліб. Мені менше сподобався, а цей більше подобається. Так, рулетик з вишнями теж взяла до кави на вечір буде нам. Купила простеньке печиво Марія, таке галетне, захотілося чогось простенького вже, не такого, не пісочного. І купила соломку, хрумтик, одну упаковку вдома залишу, це синочок дуже її любить, а одну упаковку візьму в рюкзак, на прогулянці буду його пригощати. Так, і для сина ще купила три пюрешки. Таку карапуз, яблуко, персик. Теж у нас ще є запаси, але нехай будуть, бо не знаю, як працюватиме АТБ, як зі світлом буде. Так, ось таку чудо-чадо груша яблуко і чудо-чадо яблуко банан. Також купила мило таке з гранатом, дуже мені сподобалось минулого разу, не розкисає, класний запах чудовий. І фрукти, овочі закупила, зараз покажу. Банани такі гарні, стиглі, 4 штучки. Клементини у нас дуже красиво вони викладені в ящичках таких і з листочками. Прям багато їх з листочками, виглядає дуже гарно. Набрала трішки клементин і три яблучка Red Chief. Ось такі червоні, великі, вже показувала не раз, вони м'якенькі і дуже смачні. Тепер тільки їх і беремо.
Так, а із овочів це на супчик буде, ну і так просто. Нехай будуть цибулі взяла трішки, тут 5 штучок, невеличких зовсім. Морквину, у нас дуже крупна морква, тому таку здоровенну взяла. І картоплі також трішки, щоб було на супчик. Так, це були усі покупочки. Дуже дякую за увагу, за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада з вами поспілкуватись. До зустрічі у нових відео. Бувайте!